Ну що ж, по топливній встановив я все. Фільтра тонкої, грубої. Все одному кронштейні, ще тут ніяк не відпиляю, хотів відпиляти. Купив ось такі гарні, хороші шланги. Made in Europa написано. Ось такої фірми. Ну, коротше, хороші шланги у нас на Т двадцять п'ять у батька. Вже вони роками ходять, не тріскаються, нічого. Ну, проти оцього шланга, ось, бачите, що з такими звичайними відбувається. То ці себе показують дуже таки непогано. Так, що тут ще? Поміняв топливну на ту, що в мене була. Вона виявилась, виявилась в хорошому стані. Прокачалась все. Коротше, діло було у фільтрах, ну і в топливній, що не качала. Вона зараз качає, все отлично прокачалося. Стара, треба під ремонт її, в общем-то, топливну. А так ця себе дуже гарно таки зарекомендувала. Ще попробував завести. Е, хто там дивиться коротке відео, там все я пояснював, показував. Ну, більш за все, що причина або у цьому механізмі, отут, щоб за кришкою знаходиться, або у моменті запалювання. Ну, то ще будемо пізніше трошки дивитися. А сьогодні ж продовжимо конструювання. Будемо зараз просверлювати подушки, ставити. Це жигульовські подушки звичайні, вони сюди таки гарно підходять. Я вже пробував, приміряв, все чудово. Зараз буду просверлювати. І тут оці кронштейни теж просверлю. І будемо ставити на длинні болти. По-моєму, тут десятка чи дванадцята. дванадцятий болт. А знизу просто шайбою і гайкою, і все. І буде воно ходити, я думаю. Є таке питання, чи можна оцю рульову сошку з такого редуктора газоновського, я не знаю, який це, чи п'ятдесят перший, чи шістдесят третій, перевернути на цю сторону. Ось зараз перекину. Ось на цю сторону, чи можна її перекинути, чи ні? А ну, хто знає, напишіть, будь ласка. Ну, хотілося на ту сторону переставити, бо на цю сторону в мене не виходить, на, на ліву, на праву, щоб рульове поставити. Так, всім привіт! Займаємося сьогодні рульовим управлінням. Будемо робити рульове. Вже я ось розібрав, приміряв. І треба нам переставляти оцей вал на цю сторону, щоб зробити сошку з правої сторони. Ну, це я вже так почистив. Перед тим, що це коротенький виклав, мені сказали, що це реально переставити на цю сторону. Ну, зараз розберу, я тут пооткручував вже. Покажу, як воно вийшло. Ну, переставити вроді би можна. Ну, тільки треба буде подумати з кріпленням оцим. Тут угол же ж не такий буде. Ну, то вже, я думаю, не проблема буде. Перекинув я цей вал з цієї сторони на цю сторону. Ну, все крутиться, все цей, будемо варити кріплення, ставити, дивитися тоді. Якщо що, вже якісь нюанси будуть, покажу. Так вроді би крутиться, ну десь щось закусує, ну не знаю, може Сам вал неправильно я там зібрав, чи черв'як ще треба було перепресовувати. Ну, до речі, хто там в курсі насчет цього, так напишіть там в коментарях. Може, ще й черв'як перепресую тоді. Щоб уже знати точно. Бо так переставив, а воно місцями в одному місці закусить. Ну, в общем, треба зробити буде кріплення, поставити руль і попробувати покрутити. Може, воно там просто якась мусоринка попала, де я не побачив. До речі, прокладки всі повикидав, бо тому що вони там тоді тоненькі-тоненькі були, як фольга. На герметик поставив, все. Була ще тут вода, ну таке, в общем. Далі будемо займатися карданом. Дійшла черга до кардана. Ось я вже від токаря все забрав, я йому віддавав такі ось е, запчастини на кардан, щоб він мені поробив. Дивіться, що в нас пороблено. Направляюча зроблена на п'ятдесят другій хрестовині. Тут ось зроблена така, е, ну це із УАЗа, то із УАЗа, із Запорожця. Теж так оце ще це все справлятися буде, прихвачуватися. Зараз напівавтоматом прихвачу і зваркою, звичайно, і тоді оце вже основательно поприварюю. Тут так само ось сюди воно вставляється, сюди як направляюча теж такий виступ є. Туди отак вставиться і буде у нас кардан на наш саморобний трактор вже готовий буде. Ну, зараз обварю, покажу тоді, що вийшло. Ну і готовий результат. Варив електродами. Так більш-менш так вийшло. І там так більш-менш держатиме. Може, не дуже красиво, зате надійно. Пропік хорошо, що аж колір поміняло. На прихватки був поставив полуавтоматом, щоб менше тут його вело. Потім сходив, приміряв, подивився, все нормально. Зараз будемо тоді вже ставити вже остаточно. Болти куплю, будемо ставити. Так, доробив я кріплення переднє. Ось так ось цей просверлив, вставив болт знизу, бо тут зверху тут його не вставиш, а знизу буде вставлятися, там ну, нормально буде. Тут ось таке вже змакетував, теж буде це чотири точки опори тут. Тут дві і ззаді дві на самій коробці. На ту сторону теж так само буду робити. Такі подушечки кругленькі познаходив. Теж просверлив, буде воно доволі таки надійно. Зараз теж поприварюю, покажу вже тоді. Так, вже все приварено. Ось так подушечки виглядають. Це вже вони опущені, все, я там підставку знизу брав. І воно таки тепер доволі непогано гаситиме вібрацію. Я думаю, ніякого такого в руки там віддавати дуже воно не буде. Так що це так, ну, доволі таки непогано вийшло. Ось, ось і ось. Ну, я думаю, да, вони трошки продавилися, але все-таки краще, ніж просто резина лежить. Спереді жигульовські теж отак чуть-чуть просівші. Ну, зате воно ось так уже воно все Класненько так воно, як вона. Ну там, я думаю, трошки видно. Далі будемо ліпити вже цю. Е- рульове я вон вже прикидав його. Дивився. Ну, не знаю, що робити, треба його зараз розвернути буде. Будемо приміряти тоді вже. Ну, це вже більш за все тема наступного відео. А в цьому відео це ми зробили топливну, переробили на МТЗовську, поставив подушки, попросверлював. Так, тут ще так по мелочі треба доробити. Це ніяк не підкину тут посилення. Ще треба сам барабан тормозний прикрутити. Ну, коротше, багато чого. Кардан же ж віддав, щоб зробили мені, я не знаю, в цьому відео згадував, не згадував. Кардан я там, батько привіз мені ще хрестовинки. Одна хрестовинка буде п'ятдесят друга, а друга половинка буде із шліцевою частиною із Запорожця. Ну, люди писали там в тіктоки, у YouTube Shorts я виложував. Доволі непогана хрестовина, ну і шліцева частина мається на увазі, буде ходити. Пробували заводити, може повторюся. Треба до запалювання дивитися, до моменту впирска, до всього цього. Бо так качать качає, дим кидає, але не заводиться. Ну, то вже таке. Доробимо це тут, щоб можна було колеса вже рулем крутити. Поставимо сидіння якесь тимчасове, ну як тимчасове, ось москвичовське поставимо, приробимо. Це я так приміряв вже сьогодні. Ну, якусь панельку треба буде робити, бо в мене рульове більш за все буде на карданчиках. Ну, ще з рульовим поки не, не зрозуміло. Ось розверну його, тоді вже трошки ясніше буде. Тому дякую, що дивились це відео. Пишіть, коментуйте, як ви б, може, зробили. Особливо з рульовим, воно п'ятдесят друге. І отут це настільки мало місця. Може якийсь, хто знає, дозатор якийсь, чи рульову рейку, може яку таку удобну поставити. Скажу, що в мене колія всього на все тут, точніше рама шириною п'ятдесят сантиметрів, ну і тяжке трошки, трошки сильніше, трошки вона ширше. Ну, може, що хто порекомендує, напишіть, будь ласка, в коментарях. Так, ще раз дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте, ставте лайки, коментуйте. Всього найкращого, до побачення.